Всім привіт, друзі! З вами Антон, ви на каналі Carp Day. І сьогодні ми вибрались в чотирьох на неймовірну річку Десна, аби намагатися спробувати половити дрібну білу рибу і, мабуть, ляща. По загодовуванню я вам трішечки все покажу. Місце знайшли. Нас сьогодні 4 людини. Ось така місцина. Я собі вже облаштував своє робоче місце. І будемо зараз робити корм. Я вам покажу все. Ну, а що з цього вийде? Подивимось. Може, сьогодні Десна і порадує нас великою гарною рибою. І вона тут є. Поїхали. По загодовуванню на сьогодні в мене все як завжди. Компанія Інтеркріль, лящ, шоколад, бісквіт. 3 кілограма корму я з собою взяв і кіло гороху. Ну, трішки менше, грамів 600. Так, перший. Другий лящ, шоколад, бісквіт також. Ось так, півпачки. Мусор завжди з собою. І плітка ваніль аніс. Може, пліточку вдасться підловити. Прикормочка здебільшого фракція темна. Ой, тут і кукурузка, тут все є. Так, комари вже жруть, хоча термосел працює. А, Жека підігнав. А як ви гадаєте, буду я її використовувати? Ні, він батарейки вдома забув. Ось шуруповерт. Так, і що я хотів? Горох, але горох я додам пізніше. По старіночці, без шуруповерта, без всякої фігні. По-дорослому.
Ну і куди ж на риболовлю влітку? Ну, вже осени, але у нас така ще. Без свіжезвареного горошку. Я так добряче його підварив. Він виходить в нас фракція ціла, але він дуже легко ось так трощиться. Це правильно зварений горошок. Якщо ви хочете, щоб я показав, як варити, то напишіть в коментарях. Я зніму для вас відео, як правильно зварити горох і швидко. Ось така буде інертна, важка прикормка, яку полюбляє лящ. Так, ще хочу додати від компанії Кардинал бустера перловиця. Це природня добавка, натуральна. Риба її їсть у повсякденному життю. Вона до неї звикла. Без шуріка, звісно, це вже поважче робить. Але ми впораємось. І кров мотиля обов'язково я також додам і додам його немало. Тут пів літри я додав на ціле відро 200 мл. Зараз воно дасть такого аромату. Опа. Нехай постоїть, це було перше зволоження. Хоча вона вже більш-менш, але треба почекати. По живності у мене на сьогодні ми без ночівлі хробак, білий та такий рожевий опарік. Та і хватить цього. Ну, опарік ще є. Досить нам цього на день. Подивимося, що буде з кльовом. По котушці я використовую Daiwa TD Feeder і жилка Climax. Навіть не в'яжу на неї шоклідер, бо вона і так дуже потужна. Ну, палка — це взагалі моя любов. 3,65, здається, в неї зріст. Тонесенька, ну, топова палка, яка має бути у кожного поважаючого себе фідериста. Всі вудки вже наготові, всі місця готові. Чекаємо корм і робимо перше закидання. Булавою я вже прокидав, місце начебто знайшов. Ну, будемо дивитись. На сьогодні я буду використовувати, почну свою риболовлю з гамакацу 12 розміру. Це мої улюблені F22 на шоклідері Культ Фідер Джакаловський 0,16.
Так, ну що, друге зволоження зробив. Поки вона там в місочці постоїть, я зв'яжу повідець собі. Почну стандартно, я починаю 70 сантиметрів. А там будемо дивитись, що тут по струї, як буде соту кормогодівничку підносить, чи не буде підносить. На наступні вихідні, якщо все вийде, поїду на Салтановку ловити коропа. Давно там не був, води там нема, але ж, ну, риба ловиться, тому хочеться з'їздити. На добу поїду, подивлюсь, що там до чого. Так, ну, повідець наш готовий, ось такий. Повідець готовий. Бабінка, щоб не загубити його, бо я такий парень, що швидко його воткну десь. Так, ну що, приступаємо до загодовування. Де моя годівничка? Годівничка сотка, монтаж інлайн, фідергам, фідерспорт. І 5 кормушек. Більше давати не буду. Годівничка об'ємна. 5 годівничок в точку. Ще б докинути туди, бо дистанція, до речі, немала. Вставати не хочеться. А, та, це чітко. По глибині десь. По глибині метрів 6. Метрів 6 глибина. Ну що, друзі, перший закид на 3 опаріка вже зроблений. Тому чекаємо якогось відгуку рибки. Поки що тиша. Хоча б таранка клювала, було б вже непогано. Але поки маємо 0. Ну, перший закид хвилинку тому. Ми чекаємо, маємо надію на те, що рибка вийде годуватись. Але ми дуже близько до острова сіли. Ми тут, ну, зазвичай ми їдемо туди далі. Ну, вирішили сісти тут, бо тут берег на 4 людини. Ну, ми помістилися. Вже там все забито, до острова взагалі там люди вже хутора поставили. Ну, чекаємо. Як буде, так буде. У нас сьогодні, як завжди, програма з готовкою. Все покажу. Буде смачно.
Звонить Петрову. Спросить, он спит?
Доброе утро, Серега.
Что ж не клюет, ты обещал.
А ось так от дядя Коля вже розпочинає риболовлю з плотвичці непоганої. Дядя Коля, ви ж казали, що моя принада не працює.
Ні, працює, працює.
Працює, да? Ну добре. Ну що, у нас же є починчик, дядя Коля вже піймав плотвичку прямо під ногами. У мене дистанція на ямі, у дяді Колі на міляки. Ну, якщо буде тенденція, що міляка працює, то будемо переходити на міляку. Але я хочу піймати ляща. Лящ повинен бути на ямі. Будемо чекати та вигодовувати. Корм у нас добрий, тому будемо чекати та підбирати насадку. Ось ближнячок у пана Євгена спрацював. Щось там є. О, таранічка.
Кербон.
Густербон на базу. Ну, такий ладошечний, непоганий густербон. Ану, покажи.
Один опердон.
Один опарик, бачиш. Норм. Ближнячок. Ну, я поки чекаю, щоб дальнячок спрацював. Опа, вже всі обрибилися. Миколайович.
А, плотвичка, да.
Що за риб? Плотва? Бомба.
Кіла на 4.
Людинка така боліє вже сидить.
Не, а здесь, да, здесь.
Жека, а що в тебе за рибацькі окуляри?
Продав.
А ви їздите, хлопці, на риболовлю в таких окулярах? Рибка щось не дуже нас балує, але іноді прокльовує. Столик вже на базі. Миколаївич вже з лопатою, зараз буде копати ямку. І буде у нас картопелька. Ти випустиш рибу?
Так.
Друзі, ви бачите це вперше та в останній раз. Більш такого ви не побачите ніколи. Миколаївич випускає рибу.
Тобі ж на рибалку можна не їздити завжди.
А мангальчик вже готується.
Йорш!
Полдня.
Ясь! Ясь!
Пусть растет.
Калач на перчатках, на фартухе. Шо там? Сход?
Какой хороший. Да оторвал, блин, вот, под берегом.
Траву завел. Траву завел.
Ай, в траву завел и... Блин. А.
Ай, бекончик, смачні справи. Ой-ой-ой-ой-ой. Не ін'єктований. Сухого посолу.
Оторвался.
І в мене схід ляща був.
Оторвался.
Що, відірвав?
Да вроде бы, или я не пойму.
Да.
Оторвал крючок. Это значит, так привязывают, или я не пойму.
Нема гачка.
Надо Это уже не второй раз.
А бровку зрізаю, Миколаївич.
Не. Да он даванул так-то.
Та 0,16 повідочний, він не рветься. Це я бровку зрізає, треба вище фідера піднімати. Ось така плотвичка ловиться. Таранічний варіантик. Питання є? Питань нема.
Ух ты, блин.
Ось так прям будемо зі сковородочки і хавать.
Это твое же, Жека, да? Ты видел, Вань? Что-то мы подарили.
Общаковий стіл і м'ясце. Ось такий обід зі общакової пательні. Всім смачного. Таранька ловиться, шашлик вже смажиться.
У мене щось покльовувало і перестало. Треба перезакидатися, мабуть. Таранька в нас там є, але, мабуть, ми її всю випустимо. Ось що значить осінь наближається. Зранку ти на товстій худі, в обід ти вже в футболці сидиш і тобі спекотно. Сонечко вийшло. Половлюємо рибку потрошки. Активного кльову немає, але підловлюється плотва невеликого розміру. Ну, така таранічний варіант. Зараз досмажимо м'ясо і будемо другий раз обідати. Ну, що ж поробиш, таке життя. Ось така плотва дубаси. Що, друзі, у нас здійнявся такий скажений вітер. Прям некомфортно рибалить, бо шатає вудку, як би ти її не опускав. Сонце в обличчя. Третя година дня, будемо потрошечку збиратися. Вже такі непотрібні речі, які вже нам сьогодні не знадобляться. Зараз он стол, там мангали, сковорідки, будемо все збирати та грузити в автівку. Ну а поки що не втрачаємо надію на Василя. Але сьогодні, ну, Десна щось мені на Десні зовсім не фартить на Василя. От на Дніпрі я їх половлю, а на Десну щось мені якось не фартить. Наступний виїзд буду робити на Дніпро в пошуках Василя. Ну що, друзі, ми будемо їхати додому. Вже зложили наші речі, склали все. Рибка так покльовувала, таранічка. Ну нічого, ми відпочили, плотвичі трошки половили, все випустили. Нікого, нічого ніхто собі не брав. Садок он сохне, наче риба була. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, дізлайки, пишіть коментарі. З вами був Антон. Пока.